При переїзді буду фіксувати в одному місці і чіпляти на трьохточку. Так як я просив цього чоловіка, що робив, а коли сіяти, буду опускати. От в мене є стандартний янмаровський фаркоп, можна більше далі його виставляти, регулювати з яблуком. Ну, це на яблуко я переробив, воно було тільки на сцепку. І от на трьохточку. Дуже хочу зробити, переробити, ще встигнути, так як кажу, щоб піднімалось всі сошники, щоб піднімались. Було б дуже добре при розвороті. Посіяв, підняв, чіпив на трьохточну стандартну навіску, на трьохточку стандартну і поїхав. Так. Помаленьку йде робота. Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Хочу показати вам, що я зробив коло цієї сівалки. Такий от дишель, щоб була причепна, і цим вінтом буде регулюватися навантаження вище-нижче, щоб не просідало. І весь цей механізм, як дасть Бог, планую встигнути підняти, зробити точно так само, як на СЗшці. З краю поставлю кріплення із квадратною трубою, і вже квадрат буде регулювати, буде піднімати всю цю рамку, можна так сказати. Третю точку, розтяжку дам назад туди, підсилю площадку. Але в цьому відео хочу розповісти не про те, а про висів люцерки. Хоч чоловік, який робив цю сівалку, казав, що поставив мені саму більшу шестерню, замовив, щоб можна було сіяти люцерку. Дуже багато в інтернеті інформації, як вирахувати вагу тисячної насінини люцерки, скільки там мільйонів штук на гектар треба, і всі ті формули і арифметика, то дуже заумно. Якщо міжряддя у вас 15 см, у мене міжряддя 15 см між сошниками.
То бажано, щоб на один погонний метр було від 70 до 100 насінин. На погонний метр 70-100 насінин. Да, якщо насіння неякісне, то понятно, що треба і 130, і 150, і більше, бо шкідники дуже багато з'їдають і неякісне насіння, але якщо сіяти люцерку, ви знаєте, яка її ціна. Кожен хоче, щоб було до 25 кг на гектар, не більше. Хоча, якщо на сіно, то треба навіть і 50 кг на гектар, але в нас всі просять чим поменше. Тому я добиваюся, щоб був самий менший висів. Що я зробив? От з такою ступицею і з такою зірочкою на 18 зубів продавалася ця сівалка. Не можна відрегулювати. Колесо на 13 зовсім не йде. Це на 14 вже поставив нову ступицю. Діаметр один оберт 2 метра. На 13 один оберт 1,80 м. Порадив мені так зробити мій кум, товариш. Велика йому за це подяка. Дуже просто і вигідно. Зараз спробую показати. От виточили діаметр вала такий самий. На цей вал виточили втулку. І на тій втулці зроблені отакі, отут видно, дві лиски. Це шестерні із супенки, із коробки, так він мені казав. От видно, одна лиска і друга. Зараз тут шестерня на 15 тут наче зараз. От видно ця втулка, от шестерня. І якщо мені треба міняти шестерні на більші чи на менші, я розкручую в цьому підшипнику, от видно там контрогайки. Я ще просверлив дирку, зашплінтую. І тільки будуть таким макаром от зняв і поміняв. Все, отака буде в мене коробка передач. Переключати. Це не важко відкрутити, зняти. Отака шестерня на люцерку підходить під колесо 14 діаметра. Висів виходить 100 насінин, ну там чуть-чуть більше, ніж 100, ну плюс-мінус, ви знаєте, що якщо сіяти догори, буде висипатись більше.
Під гору, верніше. Сипатись буде більше, з горбка менше, а по рівному більш-менш так, як виставляєш. Це сівалка неточного висіву. Але я добився такого результату <laughs> таким чином. Далі буду все переробляти під себе. Знімаю це відео не через те, що я розстроєний, що придбав цю сівалку. Ні, я нею задоволений на всі 100%. Я знав, що треба буде щось переробляти, щось робити під себе, але в цілому я сівалкою задоволений. Дякую чоловікові, що зробив, пішов мені на уступки, дай Боже йому здоров'я. Маю таку сівалочку. Все остальне буде мир, дасть Бог дороблю. Кого цікава якась інформація, пишіть, постараюся проінформувати вас. Думаю, ця інформація буде вам цікава. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.